Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас восьме червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Погляньте, яка краса дозрівати почала. Це десертний абрикос під назвою Нінфа. Ніби білі шарики такі красиві, красиві, гарні. Це в мене прищепа в крону. От вона отак красиво вродила. Плоди грам сімдесят. Отакого кольору, біло-жовтого. Де-не-де тільки розовинка є на місці рум'янця. З'являється такий солодкий ванільно-медовий аромат. Зараз покажу, який він всередині. Ну, як і є для десертних сортів, він має таку тонку структуру, тонковолокнистий, шкірка тоненька, м'якоть майже світиться, соку багато. Соку багато наскільки, що можна захлинутися, захлинутися ним. Що сказати, сам сорт дуже смачний в плані десерт, десертного, десертному плані. Врожайний, це він у мене проріджувався, навіть його тут було раза в чотири більше. Як для себе, для споживання з власного саду йому можна високу, саму високу оцінку ставити. Для цього періоду він дуже смачний. Солодкий, такі різноманітні присмаки. Кислинка десь далеко, мабуть, біля шкірочки самої, то така невеличка. А так такий ніжний абрикосовий смак. Їсиш і хочеться їсти. А на вигляд взагалі такий він чудернацький. Хоч бери та картини малюй з нього. Просто красота. Це в мене перше плодоношення і отаке рясне. Тому що рік сприятливий. Чудовий десертний сорт під назвою Нінфа. Хто не знав, дивіться, який він має вигляд. Цей сорт я завіз в Україну років п'ять тому. Якось мимо пропускав саду його, він в мене в саджанцях два-три роки був. Потім прививку зробив крону. І трошки з запізненням показую новинку. Чистий, гарний абрикос. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.